The other directive is linking to the sulfur contents in liquid fuels, which should not exceed 1% of the mass for oil products. So that's quite an important directive as well. But in addition to those that are termed, obviously, environmental directives in the ECT directive, there is also quite a bit of requirements for Ukraine to comply also with the promotion of renewable energy and the promotion of biofuels and renewable transport fuels, as well as action plans to be developed on energy efficiency. And I think these are also, in my view, part of the environmental acquis. With these introductory words, I think I will stop at this point. Just to call that I have brought some, for those who are interested, I have brought some summary of what the Energy Community Treaty is about, some brochures, both in Ukrainian and in English, that were produced, I think, last year when we were negotiating the Energy Community Treaty with Ukraine. Thank you very much.
Я дякую пану Райну за його презентацію. Звичайно, що без експертної і технічної допомоги з боку Європейської комісії процес екологізації енергетичного сектора України важко уявити. Але також поряд із важливою роллю Європейської комісії у цьому процесі, звичайно, також важлива місія у міжнародних фінансових інституцій, адже, як сказав Ігор Богатирьов, проблема інвестицій і фінансування трансформаційних процесів одна із ключових у вирішенні даної проблеми. У зв'язку з цим я передаю слово представнику Європейського банку реконструкції і розвитку Ользі Єрьомовій, яка, я думаю, розкаже більше про пріоритети і інтереси своєї організації у цій сфері.
Дуже дякую, пані Зоряна. Я представляю Європейський банк реконструкції та розвитку і працюю на електроенергетичних проєктах. Коротко розкажу про роботу банка в Україні і в інших країнах, саме в електроенергетичній галузі, і про підходи банку щодо екологічної оцінки всіх проєктів, які ми здійснюємо. На сьогоднішній день Частка інвестицій банку в енергетику України становить 7%. Інвестиції банка в енергетику в інших країнах в середньому, в залежності від країни, становлять 10-20% від всіх інвестицій банку. Тобто ми розуміємо, що в Україні є перспективи збільшення інвестицій банку, але наразі є об'єктивні перешкоди, про які я скажу пізніше. На сьогоднішній день банк інвестував, план банку інвестувати в енергетичні проекти взагалі в регіоні становить 1,2 мільярда євро. Частка України на сьогоднішній день в цих інвестиціях, саме електроенергетики, 175 мільйонів євро. Ну, досить солідна частка, хоча минулого року, на жаль, саме з екологічних проблем ми не змогли зробити жодного проєкту в електроенергетиці. Банк інвестує також в акціонерні капітали багатьох енергетичних компаній, на жаль, теж за межами України, в Росії, в Польщі, Угорщині. Пріоритет банку в цілому здійснюється на відновлюваних проєктах, це вітрові проєкти, проєкти спалювання біомаси, використання сонячної енергетики, гідроенергетики. В Україні ми також дивимося на сьогоднішній день на великий проєкт з компанією «Укргідроенерго» і сподіваємося, що найближчим часом проєкт реабілітації українських гідропотужностей буде підписаний з Україною і спільно з Європейським інвестиційним банком буде реалізований. Але на сьогоднішній день великих якихось проєктів в приватній галузі, не дивлячись на наявність закону про зелений тариф, на етапі завершення підготовки немає. Всі проекти знаходяться на дуже початковому етапі розгляду.
За межами України банк дуже активно інвестує в проекти, особливо вітрової генерації, малі гідропроекти, проекти спалювання біопалива. В Україні на сьогоднішній день є започатковано рамкове фінансування малих проєктів в відновлювальній енергетиці, і, можливо, багато з вас були присутні нещодавно на презентації програми USELF, де консультанти, що підтримуються грантовим фінансуванням, зараз активно займаються скрінінгом проєктів в відновлюваній галузі. Але ці проєкти передбачають інвестиції з боку банку до 5 мільйонів євро, тобто це малі проєкти. Банк може працювати в тепловій генерації і з точки зору екологічного забруднення, ефективності проєктів, звичайно, газ є найбільш перспективним паливом, але в умовах України ми всі добре знаємо, що акцент робиться на спалюванні місцевого палива, вугілля. Активний банк в галузі інвестицій в мережі передачі, високовольтної передачі електроенергії, а також розподільчі мережі. В атомній енергетиці на сьогоднішній день банк може робити тільки проекти по підтримці безпеки атомних блоків. Основним принципом роботи банка в усіх проєктах є підтримування екологічних стандартів, екологічного мандату банку поряд з іншими важливими принципами, що проєкт повинен бути доцільний з фінансової точки зору для банка, для реалізації, що банк повинен бути додатковим в такому проєкті, тобто комерційні банки подібне фінансування Європейському банку не можуть надати, а також підтримка просування реформування економіки України в кожному проєкті проходить червоною ниткою. <clears throat> Банк може надавати кредити, може інвестувати в акціонерний капітал компаній і може надавати гарантії. На сьогоднішній день в Україні у нас переважає фінансування банку в проекти, кредитне фінансування в проекти під державні гарантії. Це проблема нашої електроенергетики, не дивлячись на те, що у нас велика частка приватних компаній, на жаль, наявність приватних компаній не гарантує їх здатність залучати міжнародні інвестиції з багатьох причин.